Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Завершились матчі 9-го туру української прем'єр-ліги. Результати поєдинків наступні: Чорноморець Оболонь 1-0, Карпати Інгулець 0-0, Верес Зоря 2-1, Олександрія Рух 1-1, Колос Лівий берег 0-0, Полісся Ворскла 2-1, Шахтар ЛНЗ 5-1 та Динамо Кривбас 2-1. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков забив 4 голи у матчі 9-го туру УПЛ проти ЛНЗ. Футболіст відзначався на 13-й, 50-й, 53-й та 57-й хвилинах. На 26-й хвилині він також віддав результативний пас на Олександра Зубкова. Таким чином, покер гравця став першим в УПЛ з лютого 2017 року. Тоді у матчі 19-го туру чемпіонату України 4 голи у ворота Волині забив нападник Олександрії Станіслав Куліш. Цього сезону на рахунку Судакова 7 голів та 3 асисти у 10 матчах за клуб. Як повідомляє Sport.ua, захисник Руха Роман Дідик пропустить матчі молодіжної збірної України у жовтні проти Англії та Сербії. Дідик отримав струс мозку у матчі чемпіонату України проти Олександрії. Романа замінили всередині другого тайму матчу проти олександрійців. Терміни відновлення Дідика залишаються невідомими. Таким чином, на гру проти англійців Унаї Мельгоса зможе розраховувати тільки на трьох захисників. Мова йде про Тараса Михавка, Володимира Салюка та дебютанта молодіжки Івана Єрмачкова. 11 жовтня Україна зіграє в гостях проти Англії, а за 4 дні поміряється силами також в гостях із Сербією. Як повідомила прес-служба збірної України, у півзахисника «Динамо» та національної команди Андрія Ярмоленка виявлено ушкодження чотириголового м'яза стегна. Це стало відомо після проведеного обстеження МРТ. Мінімальний термін відновлення 34-річного українця складе 2 тижні. Ярмоленко у сезоні 2024-25 забив 4 голи у 14 матчах за «Динамо». «Динамо» повідомило про травми півзахисників Олександра Піхальонка та Володимира Бражка. У Піхальонка діагностували пошкодження камбаловидного м'язу. Термін реабілітації хавбека – 3 тижні. У поточному сезоні Олександр забив 4 голи у 16 матчах за «Динамо». А Володимир Бражко наразі не може грати через тріщину ребер у стадії консолідації. Про терміни відновлення динамівця буде повідомлено додатково. У Бражка в активі за «Динамо» 2 голи у 13 матчах. Обидва футболісти будуть відновлюватися на клубній базі у Віті Литовській.
Сергій Ребров довикликав до збірної України Олександра Назаренка та Дмитра Різника. Голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін не зможе допомогти партнерам через вірусну інфекцію. А причина виклику Назаренка – це ушкодження Ярмоленка. Форвард Роми Артем Довбик забив гол у матчі сьомого туру серії А проти Монци. Українець відзначився на 61-й хвилині після сольного проходу. Для Довбика це четвертий гол за Рому у 9 матчах. Раніше він забив у цьому матчі, але гол скасували через офсайд. Таким чином Довбик забив свій 100-й гол у кар'єрі. Артем 49 м'ячів забив у чемпіонатах України, 24 у чемпіонатах Іспанії, 10 за національну збірну, 7 у Єврокубках, 4 у Кубку України, а по 3 у чемпіонатах Данії та Італії. Перший свій гол Довбик забив 4 березня 2017 року у матчі Дніпро-Чорноморець. Той поєдинок завершився з рахунком 1-1. Щоб забити 100 голів, Артему Довбику знадобилося 238 матчів. Український нападник Сандерленда Назарій Русин відзначився голом у матчі за Сандерленд Ю-21. У грі АПЛ-2 проти Дербі Ю-21 українець відзначився на 87-й хвилині. Його команда перемогла з рахунком 6-0. За першу команду Русин провів 7 матчів у поточному сезоні. Результативних дій у нього немає. Роман Григорчук залишив посаду головного тренера Нефтчі. Вказано, що контракт розірвано за згодою сторін. 59-річний український спеціаліст був призначений 26 червня цього року. Раніше була інформація, що Григорчук повідомив керівництво клубу, що готовий достроково розірвати дворічний контракт і не буде вимагати компенсації. Нефтчі наразі посідає 9-те місце з 10 команд у турнірній таблиці Прем'єр-ліги Азербайджану. Колишній півзахисник «Динамо» та збірної України Сергій Рибалка гратиме за аматорський клуб «Лісне» з Київської області. 34-річний Рибалка залишив ЛНЗ цього літа. На рахунку Сергія один гол у 17 матчах сезону 2023-24. Раніше футболіст також виступав за харківський «Арсенал», «Динамо», «Слован», «Сіваспор» та «Олександрію». Півзахисник Полісся Бені Макуана повернувся до тренувань із першою командою, повідомляє журналіст Дмитро Вінков. За інформацією «Тато таке», футболіст раніше був переведений у Полісся-2. Його покарали за непрофесійний підхід до своїх прямих обов'язків після матчу проти Вереса. Цю гру він провів на лаві запасних. Макуана у поточному сезоні провів 4 матчі за першу команду Полісся.
Вінгер Челсі Михайло Мудрик досягнув позначки в півсотні матчів у рамках АПЛ. Ювілейною для українця стала гра сьомого туру проти Ноттінгема. Він з'явився на полі на 90-й хвилині, замінивши Джейдона Санчо. За 50 матчів в АПЛ Мудрик забив 5 голів та віддав 4 результативні передачі. 26 разів 23-річний півзахисник розпочинав матч із перших хвилин, а 24 з лави запасних. Як повідомляє Sport.ua, Челсі не може заявити воротаря юнацької збірної 19-річного Владислава Крапивцова. Український голкіпер тренується із молодіжною командою аристократів та навіть проводив тренування із першою командою. Але сторони поки ніяк не можуть узгодити відносини. У Челсі немає вільних місць у заявці команди. Лондонський клуб юридично не може заявити Крапивцова за будь-яку команду. Така ситуація має всі шанси продовжитися до зимового трансферного вікна. Саме тоді Челсі спробує знайти вільне місце у заявці завдяки оренді чи трансферу когось із наявних футболістів. До цього часу Владислав буде продовжувати тренуватися з Челсі. Крапивцов зараз перебуває у статусі вільного агента. Останнім клубом воротаря був Дніпро-1, який влітку припинив своє існування. Журналіст Ігор Бурбас повідомляє, що екс-захисник «Шахтаря» Владислав Шевчук стане асистентом Дмитра Михайленка у юнацькій збірній України. Також зазначається, що при цьому Шевчук і надалі залишатиметься генеральним менеджером «Руха». Досвід роботи у збірній України Ю-19 у Шевчука вже є. 2 роки тому він допомагав попередньому тренеру Володимиру Єзерському. Перший матч відбірного циклу на Євро-2025 Україна проведе у листопаді проти Казахстану. Збірна України з футзалу стала бронзовим призером чемпіонату світу 2024 в Узбекистані. У матчі за третє місце українці переграли збірну Франції з рахунком 7-1. Для футзальної збірної це перша бронзова нагорода чемпіонату світу в історії. Востаннє українці мали можливість завоювати бронзові нагороди 28 років тому. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін не зміг прибути до розташування збірної України через вірусну інфекцію. Саме так повідомили в УАФ, але реальна причина може бути іншою. За інформацією порталу iData News, Лунін не захворів перед матчами збірних. Джерело заявило, що Лунін хоче скористатися травмою Куртуа і краще заявити про себе у складі Реала. Футболіст вирішив не їхати до збірної, а показати свою спроможність та рішучість головному тренеру Карло Анчелотті на тренуваннях. Треба зазначити, що у збірній основним голкіпером є Анатолій Трубін, тому приїзд Луніна на матчі з Грузією 11 жовтня та Чехією 14 жовтня не гарантував би йому вихід на поле. Після того, як Куртуа отримав м'язову травму, Лунін провів матчі проти Ліля та Вільяреала. У цих матчах голкіпер не помилявся.